От я, і, давай от все це, будь ласка.
Да, дивись, я хотів би е, дуже з тобою сьогодні проговорити це двадцять вісім пунктів. Я б хотів би, щоб ти, е, так скажемо, зачитував кожний пункт, і ми от розібрали так на косточки, як кажуть.
Так. Так, так, звісно, звісно. Так і зробимо.
От я б дуже цього хотів би, тому що я хотів, щоб наш
Глядач.
глядачі, наші громадяни зрозуміли, про що йде мова, про що домовляються без України. Ну, я вважаю, що це найважливіша тема сьогодні, і я вважаю, що про це потрібно поговорити.
Але з іншого боку, от ти говориш, домовляються без України, але ж сьогодні я бачив заяву пана Умєрова, який сказав, що він, коли був в Сполучених Штатах Америки у відрядженні, так, що нібито він знайомився з цим планом.
Угу. Угу.
А також я бачив в німецькій пресі писали, що буцімто Трамп ще на початку листопада відправив цей план а, канцлеру Мерцу, нібито, нібито так.
Угу. Угу. Угу.
А, тобто, ну, тобто таке складається враження, що ці пункти, вони десь обговорювалися, а десь не обговорюють. От все ж таки Алекс пише, що звук досі переривається. А, чи все окей, чи може це у Алекс, Алекса проблеми? У нас все добре.
Друзі, можете, будь ласка, написати коментар.
Друзі, будь ласка, напишіть, тому що, в принципі, от, поки ви пишете, я хочу сказати, що ми, ми вітаємо Ірину Білоус, вітання з Дюссельдор, Дюссельдорфа, вітаємо Ірину, Індіану, тисяча вісімсот шістдесят чотири, вітаємо також. А, ну от, Алекс чомусь пише, що звук зникає. Ну, тобто,
Друзі, напишіть, будь ласка, це тільки у Олексія чи у Алекса?
у Алекса, да, Алекса, чи, чи у всіх така є проблема. У мене все добре, пише Тропік ТП. Ну, тобто, може, це якісь...
Так.
Е...
Зробіть перезавантажте, будь ласка.
Да, да, таке, таке може бути. Да, все, да, я ж кажу, що інші пишуть, все нормально. Тропік ТП пише, що все добре.
Окей, окей. Топік вітаємо. Давай, давай далі, так.
Да, у мене і от Ірина Білоус теж пише, що все добре зі звуком. А, добре, давайте тоді, давай тоді повернемося до про те, що, про що я говорив. Ми зараз двадцять вісім пунктів обговоримо, дивися.
Ну, ти, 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 ти говорив, поговорити стосовно пост.
Але, да, ми, ми зараз про ці пункти поговоримо. А, про пост зараз скажи. Божена Козинець теж нас вітає з Києва, ми її вітаємо.
Боженочка, вітаю.
А, от, от з чого, давай пункти ми трошки пізніше, а от зараз взагалі твоя оцінка всього, що відбувається, а, і ну, обговоримо потім і пункти теж, звісно.
Ні, давай, давай, дивись, дуже багато що конкретно. Ось що ти маєш на увазі?
Давай, конкретно, добре.
Ну, ти... А,
А, реакція на пост твій. Яка, яка, яке твоє було враження, що там його прочитали, якщо не помиляюсь, в районі одного мільйона людей бачили?
слухай, дивись, я... Дивись, я хочу сказати, що я це роблю, робив щиро, я робив це від щирого серця. Я вважаю, що не потрібно десь так скажемо, змінювати е, свої відчуття, е, якимось чином е, не договорювати щось. Я вважаю, що якщо ти щось відчуваєш, потрібно про це сказати, як воно є. А, я думаю, що...
Але, а, але дуже цікаво, що, дивися, ти написав пост підтримку президента, при цьому я не бачив подібного, подібних речей, наприклад, від багатьох членів фракції, а, членів уряду.
Дивись, е, мене взагалі, <clears throat> дивись, я взагалі е, почав розуміти, що, на жаль, ми бачимо, що сьогодні, як тільки, е, так скажемо, нога підвернулася у президента, то ми побачили, що е, люди почали його ображати, щось писати. Я маю на увазі, там, ну, наприклад, там, і «Слуги народу», да, вони почали говорити, що ой, це президент робить помилки. А я вважаю, що вони, подякуючи президенту, стали взагалі депутатами. Якщо не було б президента, то вони б взагалі там не були б. Але я думаю, що вони все забули. Окей. Я...
Ну, сім років пройшло, ну, слухай.
Да, дивіться, я хотів би сказати декілька слів. І я б хотів би звернутися людей, які відомі, яких знають в країні, які мають свої телеграм-канали, які отримують гранти, які постійно критикують нашого президента, уряд, Верховну Раду, які також працюють в Верховній Раді, які депутати, е, е, не знаю, там, антикорупційні, е, е, как так скажем, представники, да, давайте, да, я, я формую, формую так, щоб було, знаєш, інтелігентно, дипломатично.
Представники, активісти. Так.
Вот. Я хочу звернутися от до всіх відомих людей, які можуть впливати на наших громадян. Скажіть, будь ласка, які отримують гранти. От, скажіть, будь ласка, вам не соромно сьогодні сидіти і говорити, писати за день десять постів у себе на телеграм-каналі або в Фейсбуці, писати про Міндіч геть і ні слова не сказати про двадцять вісім пунктів, які з'явилися сьогодні а, умови від США і а, Росії. Вам не соромно? А, том, а знаєш чому? А тому що це цинічні люди, які не відчувають нічого, крім того, щоб полізати дупу нашим союзникам. Я скажу зараз відверто, як є. Скажи, будь ласка, що важливіше може бути, чим існування нашої країни? А де ваша гідність? Де, де ваше відчування, що ви українці? Послухайте, ви мені розповідаєте про якусь, блядь, постійну корупцію. Да і ми самі знаємо, що ми живемо, на жаль, в такій Країні, де є корупція. Але сьогодні ми говоримо за існування нашої країни. І, блядь, і ви пишете е, кожний час новий е, якийсь там пост.
Подробиці.
Вот Міндіч, вот Міндіч, вот Міндіч. Да ми знаємо, що Міндіч кінчена людина. І це не людина, який, не знаю, там, білетів якийсь бізнесмена. Чому ви не говорите, які умови сьогодні е, видвинули е, нашій країні? Чому про це не говоримо?
Ну, дивися, ну, наскільки я розумію, ну, я не буду, звісно, відповідати, я, да, я можу, ми, ми можемо різні гіпотези будувати, але справа полягає в тому, що ці умови офіційно, наприклад, Київ не, ну, ми...
Я почекаю. Вчора Гончаренко показав офіційно, депутат, а, не, так,
Депутат, ну, це депутат, але депутат. А де, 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 де ті сама, наприклад, публікація цих умов від міністра, наприклад, закордонних справ України?
іностран, е, іноземних справ, на сто відсотків згоден.
Правда? Ми, ми, ми читаємо Axios.
Ні, ні, він каже, він, він, він написав, ну, сьогодні було написано Сибіга, що ми такі умови приймати не будемо. А які, блядь, умови?
А які? Тобто це зі ЗМІ?
Покажіть ви людям, вийдіть, будь ласка, і скажіть людям, що от ми маємо от такий документ.
Правда. Ну, я, я ж про це кажу. Тобто, а так виходить, що ми, справді, Олексій Гончаренко опублікував Axios, а, а...
Да ні, слухай, вони, вони звикли, ні, Льош, вони звикли, що за все повинен відповідати президент.
Тобто, що президент має виступити і сказати двадцять вісім умов.
Президент записує, да. Ну, ну це просто, блядь. Блядь. Ну що це таке, блядь?
Ну, тобто, і, і виходить, да, і дивися,
Я не розумію. Я, відверто кажучи, послухайте, а навіщо ми е, тримаємо цього міністра, а навіщо? Він професійна людина, ми це знаємо.
я згоден, так.
Так а що ж вас заважає вийти і розповісти своєму народу, розповісти, сказати, от такі-то є умови, ми сьогодні в такому, скажімо, глухому куті, ми не знаємо, що робити.
От є такі-то пункти
Давайте разом, давайте зберемось, порадимось разом і приймемо е, разом рішення.
рішення.
Я сьогодні подивився десять хвилин виступ нашого президента, я був, ну, я ж відчуваю людину, як йому важко. Тому от я, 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 я переглянув о, о, спочатку до кінця, і я зрозумів, що йому, йому зараз потрібна обов'язкова, обов'язкова підтримка.
Ну, але він там згадав про двадцять вісім пунктів, до речі.
Я вважаю, що президент сьогодні відчуває, що, на жаль, багато людей його зрадили. І Я так розумію, що йому важко.
А як ти, до речі, оцінив оцей виступ? От ти дивився виступ президента, я теж дивився виступ президента. А він там згадав про двадцять вісім пунктів, як я кажу. Да? Нарешті ми почули, що це справді двадцять вісім пунктів.
Mm.
А, так, а, офіційно. А, але водночас а, думки розділилися. Він їх відкинув.
Mm.
Чи він сказав, що ми е, в грі, ми їх обговорюємо, але ми не відкидаємо їх?
Дивись, я хочу пояснити тобі. Справа в тому, що ми маємо справу не, не тільки з одним, з одним неадекватною людиною, яка живе в Кремлі, це я маю на увазі прищивого піпу.
То ми в курсі.
А я, ми, я вважаю, що є іще одна людина, також неадекватна, це Рижий Піпа, він живе в Білому домі. Тому, розуміючи його характер, а я впевнений, що наш президент його дуже гарно розуміє, він не хоче ссоритись з ним. І він розуміє, що він дуже людина, яка приймає рішення вот так, от, розумієш? Вот. І я вважаю, що президент не хоче з ним. І він хоче так, так, не хоче нікого конфлікту, ссоритись з ним не хоче, тому він так робить це дуже так технічно.
Конфліктувати.
І не відмовляє, і не погоджується, він хоче, так скажемо, зробити так, як би він хотів би. Але це так, розумієш, Трамп дуже боляче реагує, коли йому відмовляють.
Так, публічно тим паче.
А так, так, так. А він не хоче цього зробити. Що потрібно робити? Потрібно е, похвалити Трампа, сказати, що він правий, що він красунчик, що він такий потужний, що він може е, сразу трьох е, жінок удовлетворити. І все. І, да, за годину.
За годину.
І Трамп такий розцвітає і каже, о, все, да, я. Тому, ну, я зараз шуткую. Тобто президент а, а, знає характер Трампа, тому він робить все, щоб а, не погоджуватися, не погоді, щоб він не, скажімо, не дав згоду на цю, на ці умови, але також не хоче давати відповідь, відмовлятись.
Але з іншого боку, але з іншого боку, ми чули, що нібито, і про це західна преса пише, поставлені жорсткі дедлайни.
Дивись, послухай.
Да? До двадцять сьомого листопада має бути якась відповідь
Послухайте, друзі, я хочу вам сказати, зараз в Америці відбуваються дуже важкі часи. Сьогодні ми знаємо, що республіканці, демократи разом з республіканцями вимагають дуже гучну справу, відкривати е, справу е, Епштейна.
Епштейна.
І я хочу вам сказати, що Ну, це буде дуже серйозна бомба, і Трамп хоче якимось чином це так перебити.
Перебити.
Він цього, для цього робить все. І йому перемога, наприклад, в цьому, так скажемо, в трикутнику, ну, наприклад, там, Америка, Росія, Україна, ну, я думаю, що... І я хочу сказати, що чому він поспішає, я думаю, що також я маю інформацію, що все ж є у Росії, у Росії компромат на Трампа, і це умови, так скажемо, Денис, Денис Дмитрів, який був, який був в Америці. І хочу нагадати, друзі, що все-таки говорили, вот, Дмитрова ніхто не прийняв, він там щось там, так, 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 він от щось там походив і ні з ким не зміг зустрітися.
Ну, таке було відчуття.
Я хочу вам сказати, да, він не зустрівся з Віткофом, але він зустрівся з бізнесом. З бізнесом, який з мільярдами обігами. І він зміг переконати американський бізнес, що потрібно домовлятися з Трампом, що вони готові відступитись, наприклад, там, з Северного потоку, здобувати нафта, здобувати алмази. Тобто, так, тобто він зміг переконати бізнесменів, які в гарних стосунках з Трампом, а ми знаємо, які падки Трамп на гроші, щоб вони, да, вони, да, да, щоб вони пішли і поговорили з Трампом.
Золото і так далі, тому подібне. На золото, яке він покриває свій кабі- кабінет.
І вони це зробили. Тому я думаю, що Дмитров також міг передати привіт від цього прищевого піпи з Кремля і сказати, слухайте, або ви зараз, зараз все швидко робите, тому що, ну, закінчуються гроші, закінчуються а, солдати і закінчуються також і дії у Росії.
Угу.
А це може бути чревато, тому вони роблять все, щоб як можна швидше це відбувся і закріпитись якимось чином на ці позиції, так скажемо, міцні позиції, в лапках, яка не вважають.
А, три коментаря, і зараз будемо переходити до двадцяти восьми пунктів обговорених. По Міндічу, Віталік Дамбалдор пише, по Міндічу НАБУ дали йому втекти чи ні? Це перше питання. Також, так ви ж казали, що оточення зрадить Зеленського, коли припече. І Мерц виступив в підтримку України, як і Стармер. А де Макрон подівся?
Давайте перше питання, це е, е, стосовно, стосовно Міндіча.
Дали втекти чи ні?
Ну, я вважаю, що дали йому втекти, тому що я вам розповідав.
І чи був ти задоволений реакцією президента, наприклад, із того, що ми вчора чули про, ну, із, із фракції, да, де обговорювали, що президент сказав, що це, по суті, якби...
Е, Давайте ж, я, я ж не можу зразу відповідати.
Да. Давай, давай, да.
Дивись, я вважаю, що вони дали втекти Міндічу. Я вам розповідав, як відбувається, коли по когось працюють. Наприклад, я впевнений, що Міндіча поклали спати, і чомусь він вночі кудись поїхав. Тобто, ну, хто ж йому сказав про це, що потрібно є, є, виїжджати? Це перше, друге, послухайте, а що заважало його затримати? І вони кажуть, ми знали, що він перетинає кордон, але ми не хотіли дзвонити, дзвонити, типа, на кордон і попереджати, потім би це так заарештуйте його, ведіть до себе.
Флажок не давали.
І зранку приходіть до всіх, і все. Тому я вважаю, що
А може їм треба так було?
так
Може їм, ну, політично.
може бути. Це перше питання. Друге питання.
Про реакцію європейців.
Слухайте, ну, я думаю, що вони буксують.
Чому нема реакції Макрона?
Я вважаю, що сьогодні потрібно було їм зробити все, щоб забезпечити зброю Україну. Зброєм сказати, що, ну, якщо нет Америки, окей, ми будемо вам допомагати, давайте захищайте країну, захищайте кордони. Але, на жаль, я не бачу такого висловлення. Да?
Таке все дуже розмите, типу, із серії
Що, що стосується Макрона, я його вважаю, що він сикло, він має величезний бюджет В В П в Європі, в Європі, і так, і він, на жаль, не допомагає нашій країні.
«Другий».
Тому він сикло, якого, я вважаю, слабкою, слабкою людиною. Що стосується Мер, Мерца, я хочу вам сказати, що от людина дійсно, ну, хочу, щоб ти по, по, порівняв Шольца і Мерца. Да? Шольц, він був такий дипломатичний, він не висловлював, да, він не висловлював жорсткі якісь слова проти кремлівської піпи, а Мерц не стримується.
Обережний.
Він каже, як є. Що потрібно? Ракети. Україна отримає. Ко, як, які ракети? Ми це, про це говорити не будемо. Але Україна отримує, і Україні ми побудуємо, де ми будемо виробляти ракети. Оце розмова, розумієш?
І гроші дамо допомоги.
Да. Тому я стосовно Макрона сказав, що там наступне?
І, і щодо твого прогнозу про оточення президента, що частина зрадить?
Ой, вибач. Так, я вважаю, що президент людина дуже міцний. Я вважаю, що Деякі люди думають, що якимось чином можна сьогодні, я маю на увазі ці антикорупціонери, які розповідають нам про якісь помилки нашого президента, хочуть тиснути на президента, щоб він пішов, пішов на якісь угоди. Послухайте, я хочу сказати вам, що наш президент не зміг запугати кремльовські чмо, які мають армію, які був впевнений, що можна натиснути на Зеленського, і він кудись там збіже.
Ну, а ти, а ти так...
Але ми побачили, що наш президент не тільки піпу може загнати, да, а він може ще і президента першої країни Трампу розповісти, який він дебіл у себе в кабінеті. Тому, послухайте, ну, хлопці, ви дуже помиляєте, що ви так е, відноситесь до нашого президента, що ви думаєте, що ви маєте якісь пливки, і таким чином ви зможете, е, так скажем, повпливати на якісь там процеси. Ну,
Перш ніж ми перейдемо до цього, я все ж таки хотів тебе спитати, як ти вважаєш, НАБУ продовжить найближчим часом оприлюднювати інформацію? Ну, твоя гіпотеза.
Дивись, я вважаю, що, друзі, потрібно було обов'язково публікувати це записи, які вони мають повністю, але потрібно було це зробити не зараз, не в листопаді місяці, тому що я хочу вам просто, щоб ви зрозуміли, про що я кажу.
Повністю. А не отак шматками?
Подивіться, будь ласка, історії, просто в Google напишіть, будь ласка, які події відбувалися в листопаді місяці в історії України, незалежної України. І ви побачите, що все такі трагічні, все такі гучні події відбувалися в листопаді.
Майдани.
Тому вони це зробили, так скажемо, спеціально. Вони дочекались. Чому? А що можна було слухати вісімнадцять місяців? Нельзя було двадцять п'ять місяців слухати? Що не можна було а, це показати нам в двадцять шостому році? Можна було показати, але вони все це розрахували. Вони е, порахували, що потрібно зараз е, зробити так, щоб президенту було боліч. От і все.
Ну, але ти вважаєш, що буде далі? Чи на цьому зупинено?
Uh, слухайте, я не знаю, буде далі, вони вже все, що можна було зробити, вони вже зробили. І такого ефекта воно не буде uh, мати. Вони вже зараз uh, кажуть, так скажемо, я чув такі чутки, що вони там uh, закинули президенту, щоб до президента донесли, що ми маємо також пливки вашої розмови. Ну, я не знаю, наскільки це правда, і також мають і там і інші прізвища, і Єрмак, і другі, і інші також.
Тобто плівки Міндіча у нас перетворюються поступово, ну, умовно плівки, да, назвемо так, вони перетворюються на...
Да, дивись, я вважаю, що це потрібно було робити, але потрібно було це робити або раніше, Наприклад, літом потрібно було це робити, або о, наступному році. А- Але не зараз.
Ну, але це вже зроблено.